Мене звуть Настя, я з Донецька. Ну, спочатку я виїхала тимчасово. Я думала, що тимчасово. Я поїхала в Одесу. Ми сподівалися зачекати, думали, що все скоріше заспокоїться. Десь 2 місяці жила, працювала офіціанткою. Потім переїхала до Києва. Зараз живу в Києві зі своєю подругою, знімаю квартиру, працюю. Влаштувалась на роботу в донецьку компанію, тож мені ще пощастило. Але дуже сумую за домом. Враховуючи, що я жила з батьками в Донецьку постійно до 22 років, досить важко було пристосуватись до того, що все робити самостійно, але якось не було часу подумати про те, як це. Ну, тобто, коли в тебе життя змінюється, воно іноді змінюється дуже швидко, і ти не усвідомлюєш, що воно змінюється. Ти приймаєш це і якось намагаєшся вижити. Можна сказати, швиденько довелося дорослішати. Мої батьки, дідусі, бабусі, вони зараз там. Але мама також, вона їздить на роботу до Харкова, і тому я не знаю, як воно буде. Десь, може, я сподівалась, що вся сім'я зможе виїхати, але зараз розумію, що ні. Тож вже буду їздити додому, як в гості, мабуть. Ну, моя позиція також змінювалась. Тобто, якщо на початку літа я була радикально настроєна щодо того, щоб Україна звільнила швидше Донецьк, то, наприклад, взимку, коли серйозно конфлікт цей ставав сильнішим, і постійно я чула, що мої бабуся, тато, що вони сваряться через те, що тато, наприклад, не хоче йти в бомбосховище. Це мене просто, ну, це знесилює тебе, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити. І приходить таке розуміння, що краще вже хай там буде мир. Цей мир все одно кожного дня хтось гине там. Я собі думаю кожного дня, що краще, щоб кожного дня гинули там 10 людей, або щоб одного разу так за один раз звільнити всіх. Я не знаю, скільки може бути втрат, я не можу про це думати. Але ця ситуація От серйозно, як на твою думку, що краще? Ну, я дуже хочу, щоб Донецьк знову повернувся до України і так далі, але я не впевнена, що будь-якою ціною. Початку Майдану була за Україну, я підтримувала всі ці погляди. І в Донецьку це була досить непопулярна позиція на той час, але все одно були люди, з якими можна було дискутувати щодо того. Ну і коли я навчалась, ми постійно порівнювали насправді, що може бути в Євросоюзі, що може бути в Митному Союзі. І якось в мене так сформувалось, що довгострокова перспектива розвитку – це в будь-якому разі тільки європейський вектор. Хоча з економічної точки зору на той момент Митний союз був вигіднішим, але це короткостроковий прибуток. А все одно ми розуміємо, що цінності мають змінюватись, і це ми маємо йти до того в будь-якому разі. І погоджуватись на те, що ми зараз маємо якісь переваги економічні, але нікуди не рухаємось, нічого не змінюємо і не бачимо там за 5-10 років, що в нас зменшився рівень корупції або якась система змінилась, то я думаю, тоді не варто взагалі планувати нічого. Ми обговорювали ці питання вдома, ну, майже постійно. І саме тому, мабуть, ми також сперечалися в якихось моментах, якихось деталях, але шукали, знаєш, в цих суперечках шукали якусь істину. Хоча ми розуміли, що в нас в будь-якому разі недостатньо інформації, бо ми не там і ми не можемо точно сказати. Але все ж я думаю, що ми просто, не знаю, зрозуміли, може, десь серцем, де є правда, де є той бік. Не знаю, хто в тому винний, але я думаю, що можна було б зробити так, щоб Донбас не відчув такого, не відчув тої поразки. Бо все одно більшість людей, на жаль, вони якось злякались того, що зараз хтось прийде і хтось буде їм щось нав'язувати. В той момент треба було, мабуть, підтримати ось цей діалог зі Сходом. А його не відбулося. І цим скористались люди, ті, яких зараз маємо десь. Але все одно мені б хотілося, щоб усвідомлювали всій Україні, що більшість людей в Донецьку, вони не хотіли ніяких змін.
І це технологія, їх використали просто. На референдум той майже ніхто не ходив. Це було все створено штучно. Штучна ситуація. І, в принципі, ніхто не міг нічого вирішувати. А коли вже сталося те, що на вулицях з'явилась техніка і зброя усюди, тут вже важко посперечатись з тим, в кого автомат. Я певна, що якби навіть 100 людей прийшло на якийсь мітинг, одного разу сказали «Путін, помоги», все одно цього було б достатньо для того, щоб розгорнути цей план. І є підтвердження такі, що ця операція планувалась задовго до того, як таке сталося. Все ж таки, незважаючи на те, що багато хто підтримує переселенців, але я особисто, навіть маючи таку проукраїнську позицію, я відчуваю на собі якусь дискримінацію в будь-яких дрібних моментах. Це, можна сказати, таке упереджене ставлення, воно загрожує нашій ідеї єдності. І я думаю, що просто треба бути більш людяними один до одного. І зараз багато людей зі Сходу, вони приїхали в інші міста України, і вони сумніваються, вони втратили свій дім, але вони ще не визначені щодо свого ставлення до України, в принципі. Тобто багато хто виїхав звідти, але серед тих людей не всі так люблять Україну, як люблю її я, наприклад. І тому цих людей треба підтримати, і їм треба показати, що насправді чим краще бути в Україні, чим краще відчувати себе українцем і справді якось ставитись до них краще. Бо зараз, коли хтось каже, ми не хочемо вам здавати квартиру, бо ви з Донбасу, або коли ти йдеш в лікарню і на тебе якось дивляться так, що... Або, <laughs> як моя подруга пішла в університет в Києві, їй сказали, що обережніше з гаманцем, бо тут багато донецьких.
Це ображає, і насправді люди всюди є добрі і погані люди. Треба бути просто добрішими один до одного. І тоді буде більше донецьких, хто буде таким самим українцем, бо ми і є такі самі. Відчуваєш себе зайвим десь в деяких моментах. Хоча я ніколи не приховую, що я з Донецька, я пишаюсь цим. Я навіть не хочу сказати, що хтось має там якісь пільги нам робити або щось таке. Ну, просто на рівних правах треба сприймати всіх людей.